Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я прийшла жалітися. Сьогодні я буду розповідати вам про манхву, яку ви можете порекомендувати своїм ворогам. Лиходійка стає матір'ю. Лиходійка стає матір'ю – це манхва дві тисячі двадцять другого року, яка пішла від одноіменної новели дві тисячі дев'ятнадцятого року. На екрані ви бачите авторів, ілюстраторів, а по жанру у нас це фантастика, реінкарнація та романтика. Манхва на момент відео має п'ятдесят п'ять епізодів, а сама новела у нас має сто п'ятдесят шість епізодів і вона закінчена. А зараз, якщо хочете пережити це самі, перемотуйте на час на екрані для моєї особистої думки. А якщо ви хочете пережити це зі мною, прошу дуже. Історія розповідає нам про головну героїню, дівчину, яка переродилася в новелу. Вона стала лиходійкою в цій новелі і її має вбити головний чоловічий персонаж в кінці. Ну, звісно. Ну. Типова історія, там, де лиходійка заручена з головним чоловічим персонажем, а потім появляється головна жіноча героїня і наш головний чоловічий персонаж такий: все, папа, ти мені більше не потрібна, я тебе викидаю, ми розлучаємося, а ще я тебе вб'ю, бо тому що ти лиходійка і ти заважала нашій любові з головною героїнею. Папа. І наша дівчинка перероджується в цю новелу і розуміє, що вона не хоче помирати від рук головного героя. І тому, коли їхнє заручення стається, знаєте, вони дуже маленькі діти, і їхнє заручення стається, коли вони маленькі діти. Вона розуміє, що це головний чоловічий персонаж цієї новели, і така: я в тебе не закохаюся. Брехня. Вона з часом, плином часу, все, знаєте, проходить моментиками, закохується все-таки в головного чоловічого персонажа. І що ж їй робити тепер? Що ж їй тепер робити? Вона закохалася в нього. Все. Вони проводять першу ніч разом, тобто вони, коротше, займаються сексом разом, все нормально. Після цього вона починає його уникати. А він, маніпулятор ще той, маніпулює нею і, коротше, знову з нею бачиться. Вона така, ну окей, пофіг на новелу, він любить мене, все, нічого такого страшного не станеться, піду прогуляюся. І вона бачить, як головний чоловічий персонаж цілується з головною жіночою героїнею. Святою жіночкою, коротше, вона з нашого світу попала туди і тому сказала все, що вона свята, вона посланця богині, ще якась така штука. Ну, ви знаєте, типова історія. Наша головна героїня, теперішня лиходійка, вирішує, що потрібно тікати. Вона бере з собою жіночку лікаря і тікає. Але головний чоловічий персонаж замічає, що вони тікають, він бачить їх, як вони сідають в поїзд, і він такий: опа-па, я тебе знайду. Виявляється, що головна лиходійка вагітна від головного чоловічого персонажа, і вона народжує дитину. Як дві каплі води змішана вона і головний чоловічий персонаж. Головний чоловічий персонаж їх шукає сто п'ятдесят років. Проходить сім років. Події оригінальної новели давно закінчилися. Це е, пунктик собі в голові замкніть, що вони давно закінчились. Давно.
Сім років пройшло після закінчення. Все. Вона би вже давно мала вмерти. Все, книжки нема. Ма. Наша головна лиходійка живе зі своєю дитиною, фейковим чоловіком та батьком фейкового чоловіка в маленькому містечку, а також з лікаркою, і вони, типу, приховують, що вони взагалі-то в таких майстер і підопічних відносинах, а вони нібито сестри, одним словом. Але так стається, що в їхнє місто приходить дуже-дуже великий аристократ, і виявляється, що це головний чоловічий персонаж. Вау, вау, неочікувано головний чоловічий персонаж бере і переслідує жіночку, яка вагітна його дитиною. Я можу вам перерахувати вже п'ять. П'ять манг, які я знаю з такої історії. Одним словом, він знаходить цю нашу лиходійку і говорить їй: ти, скотина, ти мене покинула, я тебе нікуди не відпущу. Потім на них нападає монстр, він такий: я тебе відпускаю. Потім він говорить їй: біжи. Але ні. Потім він каже: ні, ти маєш стояти тут біля мене, тому що монстр на тебе нападе. Щоб ви розуміли, це один епізод. Ну, не оце, що я розказувала, а оце: йди, не йди, лишайся зі мною, біжи від мене, от оце. Тут появляється свята, тобто головна жіноча персонажечка, яка мала бути з цим челіком. І виявляється, що вони не цілувалися, це все вона, блін, побачила собі в голові, повидумувала. Насправді, він кохає лише цю лиходійку. І він навіть не знає, що це його дитина. Але одним словом, свята зла жінка. Свята зла жінка, вона хоче зробити все, щоб знищити лиходійку, яка взагалі не лиходійка, вона бідна, нещасна матір-одиночка. І зараз ми перейдемо до претензій. Претензії до цієї манхви. Після двадцяти двох епізодів перше, що говорить наша лиходійка, це: невже сюжет новели міняється через мене? Виявляється, головний чоловічий персонаж не такий добрий, яскравий і привітний, як його представляють в новелі. Він чортовий маніпулятор. Він маніпулює всім. Він створює свою добросовісну особистість для нашої головної героїні, тобто лиходійки, щоб вона його кохала. Він не може побачити, що це його дитина. Богиня з нашого світу, тобто, ну, ця свята жіночка, зла. Такого не було в новелі. Вона тікає, вона не може текти, коротше, вона не вміє тікати. Вона не вміє тікати. Після того, як вони зустрілися, вони пішли на бал до якогось аристократа в тому регіоні, тому що вона втекла в регіон, де дуже багато розбійників, піратів, одне слово, фігня повна. Знаєте, як це в цих всіх новелочках, де є North Region, коротше, там, де оцей північний герцог, і одне слово така штука, там нова північного герцога, ну там все погано в тому регіоні. Її викрадають пірати. двадцять два епізоди. двадцять два епізоди. Я, я, вам, я вас попрошу, двадцять два епізоди. Виявляється, що коли пірати її викрили, вона взагалі-то дружить безпосередньо з цією головною піраткою. Вона донька якогось там аристократа. Окей, візьми. Після того Як вона розуміє, що вони викрили не ту жіночку, хоче її відпустити, на них нападає монстр. Появляється головний чоловічий персонаж і поборює монстра. двадцять два епізоди, я вам скажу, двадцять два. Появляється зла жіночка, чи, чи чоловік, чи, чи зей, коротше, злий персонажик. І нападає на них. Головний чоловічий персонаж перемагає цього злого персонажа, і виявляється, що цього злого персонажа, ха-ха, не вгадаєте що, не вгадаєте що. Підкупила свята жінка з нашого світу. Я хочу вам нагадати, що це все відбувається за плином двадцять двох епізодів. двадцять два. два і два. два відсотки росіян дивляться мої відео. Я не буду видаляти цей канал історії один новий, тому що... Чуваки, я дуже довго йшла до цієї цифри, ага. А тепер ми перейдемо до моєї думки. Привіт тим, хто уникнув моїх розмов про те, що відбувається в цій манхві, тому що там дуже багато спойлерів. Але моя думка, якщо у вас є людина, яку ви дуже сильно ненавидите, і вона читає манхву, прошу дуже, прошу дуже, радьте їй це. Людині сподобається. Я, як людина, яка прочитала цю манхву, я хочу вам сказати, що їй сподобається, так. А потім вона захоче вас вбити, врізавши вам в серце кілок. Цього не побажаєш навіть тим, кого ви ненавидите все життя. Можете росіянам побажати. Створюйте фейкові акаунти, заходьте і пишіть людям, типу, блін, така класна манхва, йдіть, читайте, а вони потім будуть страждати. Робіть це, так. Це, це єдине, що хороше можна зробити на Мангалібі. Бо якщо хтось з вас читає манху на Мангалібі, я прийду і вдарю вас книжкою англійської мови по голові, тому що за стільки часу можна було вже вивчити англійську мову, щоб читати манху, яку ви так хочете. Стільки є манх українським перекладом. Я постійно бачу ці відео, як люди роблять, що є, типу, там, наприклад, манхва, сто п'ятсот з чимось епізодів перекладено українською мовою, і тут так на російській три епізоди перекладено. Ну, зрозумійте, люди стараються, люди роблять. А ви киньтеся тому, хто читає манху на Мангалібі. Я прокляну вас і зроблю так, щоб вас відпала дупа. Моя оцінка буде, чесно, чесно, я поставлю півбала за графіку, за те, як там намальовані персонажі. Півбала. Навіть не півбала. нуль кома двадцять п'ять. нуль кома двадцять п'ять це та. Якщо є люди, які дуже люблять цю манху, ось цю, Лиходійка стає матір'ю, вам подобається ця манхва. Скажіть мені чому? З яких причин? Ви вдарилися в дитинстві головою о підлогу? Можливо, мій смак в манхвах дуже змінився після того, як я почала читати більшу кількість манхв. Тому що я читаю дуже багато різних манхв, не один жанр, а сто п'ятсот інших. І, можливо, це через те, що я ще читаю новели, але ця манхва, вона просто ну, настільки зламала мій мозок, що я так жалілася. І вона не зламала мій мозок в хорошому сенсі. Наприклад, я розповідала в Telegram-каналі про серіал, який дивилася, який зламав мені мозок. Це було хороше ламання мозку. Я не очікувала такого. Це зламало мені мозок так, тому що В одному епізоді у нас могло бути вісім поворотів сюжету. Я розумію, що ви хочете швидше дійти до суті, але, можливо, розтягніть? Або взагалі опустіть. Опустіть, де її викрадають пірати, на них нападає монстр, потім на них нападає зла жіночка, яку найняла свята людина. Чому я маю розгадувати весь сюжет за двадцять два епізоди? Я не люблю манхву, де я розгадую весь сюжет за двадцять два епізоди. Хоча я читаю таке манхву, де сюжет розгадується за п'ятдесят епізодів. Але, от, наприклад, от мене на столі тут стоїть Реляна. Я до кінця не думала, що таке станеться. Я скажу вам одне. Якщо ви будете це читати, нікому не говоріть, що ви взяли цю рекомендацію від мого каналу. Мені буде дуже стидно, якщо ви подумаєте, що це відео – це рекомендація. Це відео – це засудження. Це те саме, що і ця покинута імператриця, це засудження. Але там я страждала до кінця. А тут до кінця страждати не буду. Мені ще жити. Мені ще тільки двадцять років, ну, двадцять один скоро, але одне слово. Мені ще тільки двадцять років. Anyways, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть в коментарях, чи є у вас такі манги, які ви хочете, щоб я переглянула і описала, щоб більше людей страждало разом з вами. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна в нас понад усе! Ми побачимося з вами у наступному відео. Всім па-па, всіх люблю. Ем, я не знаю. Чисто хліб з маслом. Хліб з маслом хороша штука. Там. Всім па-па.